Всім мирного неба. Сьогодні знову маю розпаковочку з сайту TEMU, де оцінили в 78 доларів 61 цент. Подивимося, що приїхало. Хто отримував посилочки з TEMU, то вже знає, що на таможні її вскривають. Я ще її не вскривав, тому дивимося, що приїхало. Ось так. Усі ці подаруночки, це було замовлення безкоштовне. За підключення на підписку. Так, дивимося, що тут нам прислали. Давайте почнемо з маленького. Тут є дані мікрофончики. Ось так воно виглядає. Запаковані. Ось так інструкція, так вони виглядають. Давайте зараз вимкнусь, підключу їх і напишіть в коментарях, як звук, чи змінилось, не змінилось. Під'єднав мікрофончик. Напишіть в коментарях, чи змінився звук, чи ні. Ось так виглядає. Type-C. Вмикається просто, під'єднується до телефона і натискається ця кнопка. І він автоматично конектиться. В комплекті йде ще такі дві подушечки. Так, переходимо далі. Далі. Угу. Це підставочка для паяльника. Ось на таких паличках під'єднується для мого паяльника. Я думаю, що буде добре. І ще одне був раніше замовляв ось такі жала. Ну, я не рекомендую, тому що ось що з ними робить деякий період часу, коли покористувався. Це з Аліекспреса також. Вони себе не оправдали.
Так. Переходимо далі. Ще одна така річ, якість. Самі бачите, це шнурок. Шнурок для відбивання лінії. Ну, таке. Якість збірки така собі. Але як для безкоштовних подарунків, то супер. Так, і саме головне, ось є. Ось така електропила. Акумуляторна. Давайте. Так, що йде? Йде інструкція, мастило якого в комплекті немає взагалі. Рукавички на дитячу руку. Чи ні? Більш-менш підходить. Так. Сама акумуляторна пила. Ось так виглядає. Підсмокчувач. Акумулятори. Індикація є присутня. На вагу однакові, індикація присутня. Блок живлення 21 вольт 1 ампер.
Ще один запасний ланцюг, окуляри і викрутка. Так, пробуємо, чи працює. Угу. Тут стоїть так. Ось так виглядає ланцюг, який є в комплекті. No name. Ось так. Ще одну посилочку. Зробити ще одну розпаковочку. Це вже без мікрофона. Провіряємо знову, чи звук погіршився. Ось є така підошва. Дивимося, що є в комплекті спочатку. Це йде стакан до фрезера, який могли бачити в попередньому моєму відео, де я робив обзор. Ну, ось також давайте спочатку порівняння, як виглядають стакани. Однакові. Це йде прокрафтовський, це йде з AliExpress. Чи, тобто, вибачаю, з TEMU. Ось так він. Також все ідентично виглядає по зажимчикам. Ну, тут їх навіть тут два йде. Ось. Є такий. Є ось такий ідентичний. Так, що ми тут ще маємо? Ага, навіть нам поставили сюрприз. Ось така фреза. Супер. Чудово, приємно. Так, тут є фіксуючі такі болтики до цієї платформи, до цього стакана. Це брав спеціально для виборки в дверях, десь такі затискати. Ось так я скажу. Якість більш-менш приємна, гарна. Навіть не сподівався на таку якість. Усім дякую за перегляди. Більш детальні огляди і тести з пилою Цією пилою, то вже в наступних відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, не забувайте, ви допомагаєте у просуванні цього каналу. Рухатись далі є стимул. Дякую всім за перегляди.